У відділі ведення державного реєстру виборців виконкому Жовтневої райради радять кожному громадянину скористатись своїм правом на уточнення персональних даних, запобігти помилкам у списках виборців.
Вже сьогодні кожен з вас може прийти на виборчу дільницю і ознайомитися з попереднім списком. В разі виявлення невідповідностей вам необхідно звернутися до дільничної виборчої комісії або безпосередньо до відділу ведення Державного реєстру виборців із заявою про уточнення попереднього списку виборців. Перевірка не забере багато часу, але надасть впевненості в тому, що в день голосування ніщо не завадить проголосувати за обраного вами кандидата.
Виборцям, стосовно яких у списку є відмітка про постійну нездатність пересуватись самостійно, в іменному запрошенні одночасно повідомляється, що їм буде надана можливість проголосувати за місцем перебування. Ті ж виборці, які тимчасово не здатні пересуватись і бажають проголосувати, повинні вчасно подати відповідну заяву до дільничної виборчої комісії не пізніше двадцятої години двадцять третього травня.
До заяви обов'язково треба додати довідку, яка засвідчує факт тимчасової нездатності пересуватися самостійно. Чинним законодавством кожному виборцю надано право на тимчасову зміну місця голосування без зміни його виборчої адреси. Наявність документів, які підтверджують необхідність зміни місця голосування, є обов'язковою. Звертаю вашу увагу, що заяви до відділу ведення Державного реєстру виборців або до дільничної виборчої комісії можуть бути подані не пізніше, як за п'ять днів до дня виборів.
Співробітники відділу ведення Держреєстру готові допомогти кожному громадянину перевірити свої персональні дані.
Звертайтесь до відділу ведення Державного реєстру виборців за адресою вулиця Шурупова, два, виконком Жовтневої районної міської ради, контактний телефон чотириста сорок тридцять два десять. Ми працюємо щодня з восьмої тридцяти до сімнадцятої години.